Буковина опинилася серед перших трьох областей України, де можуть запровадити карантин через ковід дев'ятнадцять. Про це повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін в ефірі телемарафону.
Враховуючи зимовий період, ми бачимо те, що серед усіх захворівших п'ятдесят відсотків це саме випадків як захворювань, так і випадків госпіталізації.
За його словами, у цих регіонах кількість хворих перевищила епідемічний поріг, тому тут можуть ввести обмежувальні протиепідемічні заходи.
Вони реєструються серед дітей. І ми бачимо, що вже в трьох областях України перевищено епідемічний поріг. Тобто це Тернопільська, Житомирська і Чернівецька області. Там вже показники вище, аніж стандартні до цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи.
Обладнання, генератори за саме медичні заклади.
Натомість, як повідомила сьогодні в ефірі програми «Постфактум» на телеканалі ТВА директорка департаменту охорони здоров'я
І хочу підсумувати все ж таки випуск і останнє таке питання.
Відсотки ми намагаємося забезпечити повністю за кошти закладу
Чернівецької обласної військової адміністрації Наталія Свистун, на сьогоднішній день, попри зростання кількості хворих, питання запровадження карантину на Буковині не стоїть.
Коронавірусу далі. І чи буде в нас карантин?
Ні, в нас епідемії коронавірусу немає. Те, що в нас є зростання на три відсотки вірусу грипу. Про карантин на даний момент я не можу нічого сказати. У нас немає офіційного документа, що у нас буде проведено, що у нас буде затверджено карантин. Але такої епідемії і поширеності, як ми були попередні роки, в даний момент у нас немає. Середнє підвищення так є.
Детальніше про епідеміологічну ситуацію в області та готовність медичної сфери до роботи в екстремальних умовах дивіться у програмі «Постфактум» одразу після інформаційного випуску «Теми дня».
Назад в одному з інтерв'ю ви сказали, що на власне, ці заклади, які ще залишаються з цими проблемами, в чому там